Екомайбутнє. Майбутнє. Сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Еко майбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш, і темою нашого випуску є дезінформація у сфері енергетики. Ми у попередніх наших випусках обговорили майже всі види різної енергетики, яка є в Україні, а сьогодні будемо говорити про ті наративи, які ми можемо бачити в наших новинних стрічках, в телеграм-каналах і те, що, звісно, поширює наш ворог. І я радий вітати в нашій студії Олену Чуранову, фактчекерку проєкту stop fake крапка org, викладачку Могилянської школи журналістики. Олено, привіт.
Привіт.
Екомайбутнє сьогодні.
Отже, коли ми говоримо про енергетику, звісно, те, що я бачу у своїй інформаційній стрічці в різних пабліках, це те, що все пропало, газу не буде, електрики не буде, у нас дефіцит електроенергії, але ми це експортуємо кудись на країни, зокрема Європи і наших сусідів. Які наративи основні ти можеш виділити, коли ми говоримо саме про енергетику і контекст, якраз в якому ми живемо, це відключення світла, наскільки тут є маніпуляції і різна дезінформація?
Угу. Власне, ця тема є однією з найпоширеніших в російській дезінформації, наряду з темою про мобілізацію, там про те, що відбувається на фронті, а, тому що це все безпосередньо стосується нас, і ми бачимо цю чітку кореляцію, як тільки Росія почала активно обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру з початком повномасштабного вторгнення, так паралельно почалися і ці всі наративи. Там з блекаутами, з відключеннями, ми всі, я думаю, бачимо прекрасно всі ті е, фейки, всі, всі ті наративи про те, що все продається на Захід, що насправді, а, а чому це в нас так мало електроенергії, а раніше було, що взагалі відбувається, а чому у сусіда світло є, а в мене немає, а там на Кончі-Заспі світло є.
Mm, моє любиме.
<laughs> Да, да, да. На Кончі-Заспі світло не вимикають, а у нас вимикають. Ну, тобто ми розуміємо, що все це емоційні ці е, речі, які нас зачіпають, в які ми хочемо повірити, тому що ми хочемо знайти якесь пояснення для себе, чому ж це все відбувається. Е, І Росія активно працює над тим, щоб ми не думали над першопричиною, чому це відбувається, тому що у нас війна і тому що Росія хоче знищити все, і в тому числі і нашу електроенергію, і нашу мораль, нашу готовність чинити опір, який складно чинити, коли там в тебе дуже довго немає світла, наприклад, і тобі треба пішки підніматися там з дитиною, наприклад, на вісімнадцятий поверх.
Тому, звісно, щодо електроенергії, щодо того, що її або там продають, або нечесно відключають, тощо, це такі найпопулярніші теми, тому що вони активно впливають на нас, і тому вони постійно підігріваються Росією. Але також, звісно, Росія працює над кліматичною тематикою, розказує про те, що та вся відновлювана енергетика, наприклад, що все це брехня, що вона не є ефективною, що вона не діє. Тут дуже прекрасний був наратив, який сам Путін поширював щодо вітряків, що, типу, вони дуже, вітряки дуже небезпечні, тому що е, вони дуже багато птахів вбивають. Ніхто не думає про птахів, <laughs> які масово помирають від цих вітряків, а хробаки вилазять з ґрунту від, від цієї вібрації, і ніхто не думає про природу, і насправді це все дуже страшно. Не те, що все це викопне паливо, все те, що вони використовують, і те, що насправді фінансує їх Кремль, фінансує Росію, фінансує цю війну, і насправді є найбільшою загрозою для нашої планети, для клімату, який, на жаль, змінюється. Ми от сидимо зараз, сьогодні грудень, снігу немає.
Так.
А, ну, але при тому ми чуємо, що нічого не змінюється, що все це фейк і все це неправда.
Знаєш, дуже дивно, звісно, чути таке від з вуст диктатора, вибачте за таку полеміку, але чому він не згадав, зокрема, ось цей випадок, який був в Чорному морі, коли російський нафтовий танкер зазнав аварії і скільки флори і фауни Чорного моря загинуло, яка була жахлива, так, насправді, епідемічна ситуація в Криму. Чому він про це не згадав, звісно, але це риторичне запитання.
Так.
Коли ми говоримо і далі йдемо в сферу енергетики, мені цікаво тут розпитати, а наскільки росіяни користалися тим моментом все, що відбувалося стосовно корупційного скандалу в енергоатомі і атомній енергетиці. Тому що ми розуміємо, ми відверті того, що атомна енергетика, вона певним чином важлива, особливо в часи відключень світла, і коли наша енергосистема насправді зруйнована, так, росіянами, вона видає левову частку електроенергії, але ми бачимо корупційний скандал, він, звісно, є, ми бачимо і політичні наслідки, і наслідки, зокрема, безпосередньо у сфері енергетики. Як цим користалися росіяни, які наративи поширювали в цьому контексті?
Ну, власне, звісно, звісно, цю тему вони активно розкручують, підігрівають і продовжують використовувати в свою дезінформацію, але тут більше йде акцент не на саму енергетику, не на енергетичні теми, а більше на корупцію, тому що корупція – це теж одна із тем, яка активно використовується Росією. Це цей наратив, що там вся Україна корумпована, і чому, власне, цей наратив використовується? Ми розуміємо, що корупція в кожній країні, але для підсилення цього образу воно впливає на сприйняття нас за кордоном і на допомогу наших партнерів нам. Тому, власне, цей конфлікт, вони цей скандал був використаний для того, щоб посилити цей наратив. А, ну, щодо енергетики, ми тут таких от прям ну, кейсів не бачили. Більше вони там використовують речі, там, що, наприклад, там була якась аварія на Хмельницькій АЕС, про яку стало нещодавно відомо, і вони почали оце розкручувати, що насправді, ось бачите, і тут і корупційні скандали, і дуже багато було вкрадено, і ось якийсь, якась відбулася поламка на АЕС, про яку вам ніхто не сказав, отже, ви не все знаєте, і взагалі вся ситуація в цілому в інфраструктурі набагато гірша, і тут взагалі там радіація і так далі, і все це накручується, накручується, звісно, щоб піднімати наші панічні настрої.
Mm. Ну та, і звісно, росіяни мовчать, що вони вдарили по підстанціях, та якраз які біля АЕС, які розташовані на західній частині нашої держави, і потім ми не могли експортувати цю електроенергію, яку виробляють наші атомні станції на схід нашої держави.
Так. Угу.
Звісно, вони про це мовчать.
Ну і, і власне, дуже <laughs> вони мовчать про те, що вони всі ці роки повномасштабного вторгнення є цим сірником, який може запалити дуже, дуже серйозну, небезпечну катастрофу щодо ЗАЕС, коли вони окупували цю, цю нашу велику атомну електростанцію, розказують про те, що там відбуваються обстріли саме з українського боку, що все, все, що там погане відбувається, це, звісно, причина України, хоча станція вже окупована третій рік поспіль.
Угу.
І е, вони замовчують цю тему абсолютно, хоча насправді про це дуже важливо постійно говорити, тому що ми бачили всі ці фотографії військової техніки, яка знаходиться безпосередньо на станції. Ми розуміємо, там, в якому стані працює цей персонал, ми розуміємо, як вони там намагаються змінити цей персонал своїми людьми, які там не будуть сильно розбиратися в тому, як працює саме ця станція. Тому саме ця небезпека щодо, щодо ядерної ситуації, щодо нашої ядерної безпеки, ядерної безпеки Європи, вона, по суті, в руках Росії, на жаль. Вона в руках терориста.
Та, абсолютно. І, звісно, тема Запорізької атомної електростанції – це зовсім окремий вектор, який, про який можна дуже багато говорити.
Угу.
Росіяни цим користуються, як ти вже сказала, вони звинувачують українську сторону, хоча ми бачимо, що той блекаут, який був на ЗАЕС, це справді вина росіян. І а, ця критична точка, до якої ми могли дійти, вона була дуже близько. І дуже багато ми говорили якраз і про інші блекаути на українських ЗАЕС, які підконтрольні українській владі. На щастя, цього не сталося, і наші енергетики роблять усе можливе.
Екомайбутнє сьогодні.
Далі, мені здається, ще однією темою та і таким контекстом, яким користуються росіяни, це тарифи на електроенергію.
Угу.
Тому що ми бачимо, зараз у нас діє певний мораторій, так, що не будуть піднімати тарифи, зокрема на світло, про те, що я чув, до кінця опалювального сезону і загалом навіть до кінця війни І Зеленський говорив, і певні представники влади, зокрема з Верховної Ради. Але росіяни, я думаю, точно це перекручують у якийсь спосіб.
Ну, власне, найбільше вони, найчастіше вони перекручують, ну, тому що там певні підвищення відбуваються для а, промисловості, але вони просто не підкреслюють, ну, використовують ці всі маніпуляції, кажуть, що ось є якісь підвищення, а, і не кажуть, що це там для підприємців, а не для побутового споживача. Ну, просто це, це такі звичайні маніпуляції, які дуже легко перевірити, коли ми підемо на перше джерело, на офіційний сайт там цієї установи, яка за це відповідає. Але ми ж розуміємо, що з цими клікбейтними там фразами, типу, все одно Україна змушена буде підняти, вона вже піднімає, її змушують там закордонні партнери, ем ве еф змушують і так далі. А люди можуть в це повірити, тому що, чи, наприклад, там у нас там було щось там за комуналку, теж там комуналка буде зростати, і за це будуть відбирати квартири, зараз дуже активно несеться, хоча там теж за цією новиною нічого нового <laughs> немає абсолютно. Але та, ці всі маніпуляції, звісно, використовуються, якісь там зміни в документах теж використовуються, тому що, ну, ми розуміємо, що це може бути сприйнято як правда, люди за це переживають, це стосується безпосередньо їх, і побачивши якийсь короткий меседж в Телеграмі, вони, ну, будуть реагувати, будуть переживати, не матимуть час на перевірку, і це може спрацювати.
Ось про Телеграм і інші платформи, я розумію, що це питання буде доволі тривіальне і замацане, але ось ці майданчики, де росіяни найбільше поширюють свої наративи і ПСО, дезінформацію, пропаганду стосовно енергетики. Що ти тут можеш виділити і, можливо, тут щось є нове, про яке варто знати?
Ну, власне, тут нема нічого супернового. Росіяни поширюють, використовують ті канали там, де знаходиться їх цільова аудиторія. І ми всі ми знаємо, що більшість українців, на жаль, споживають в першу чергу інформацію, новини з телеграм-каналів. Тому, звісно, основні е, всі фейки про енергетику, про тарифи, про ціни, вони всі з'являються спочатку там, на різних анонімних каналах, на неанонімних каналах. Потім вони вже підхоплюються традиційними медіа, розкручуються там. Також використовуються самі політики, як я вже сказала, там сам Путін може <laughs> розказати щось про хробаків, чи розказати про те, що там санкції проти Росії не діють і насправді вони всі впливають на Європу. І ось бачите, бачите, там в Європі вже там мають митися всією родиною там в одному тазіку, там, ну, <laughs> щось таке.
Угу.
Тобто, ну, це все...
Звичайне життя у більшості регіонах Росії.
Так.
Ну, в принципі, що тут нового?
Да, насправді так. Але да, їм ця тема дуже важлива, тому що ми знову ж таки розуміємо, що для них це основа їх бюджету.
Тому їм треба показати всіма цими фейками, що це все начебто не діє, і показати, що там треба повертатися до корней, до наш, викопного палива, саме російського, до російського газу, і все буде тоді добре, всі будуть процвітати.
Угу.
От. Тому, да, телеграм-канали, звичайні медіа, політики, експерти так звані, які працюють на Росію, які теж можуть поширювати а, певні свої пояснення, хоча ці пояснення продиктовані Кремлем, що там чи викопне паливо краще, чи там санкції не діють, чи в Україні вже все дуже погано з енергетичною інфраструктурою і все там буде блокаут. Той самий фейк про те, що ми замерзнемо, так як от StopFake працює з чотирнадцятого року, з початку, по суті, активної інформаційної війни проти України. Ми, по суті, ми навіть сміємося, тому що всі ці роки, одинадцять років, та кожного року в листопаді, в жовтні у нас з'являється оце те, що всі українці замерзнуть в своїх квартирах, ми будемо всі холодними трупами, <laughs> які ніхто навіть не зможе дістати. І це от рок за роком, рок за роком.
Одинаково, по методичці.
Да, да, нічого, да, абсолютно не змінюється тут, да, стандартно.
Зокрема, про те, на кого націлені ось ці ІПСО і пропаганда росіян у сфері енергетики, тому що я розумію, що ми в четвертому році повномасштабної війни і більшість українців та українок вже вміють хоча б мінімально розрізняти ці вкиди росіян, але все одно, як ти кажеш, ми бачимо одинакові наративи, Київ сидить п'ятнадцять днів без світла, води немає, багатоповерхівки там тхне і так далі. Те, що я, зокрема, бачу у російських пропагандистських медіа.
Угу.
Але тут питання, на кого вони націлені. Тобто, все ж таки, вони хочуть це розповідати своїй внутрішній аудиторії, відверто брехати. Але коли вони беруть як цільову аудиторію саме українців та українок, тут треба додавати якогось умовно в лапках правдивого контексту. Як вони це роблять?
Ну, ми ж вже згадували, в принципі, цю тему про тарифи, так, і правдивим є те, що там для підприємств вони змінюються, вони збільшуються, і вони просто беруть якусь реальну правдиву інформацію і просто перекручують, замовчують якісь речі. Ну, тобто це так, як завжди робиться будь-яка маніпуляція, і насправді це викривлення контенту і використання якоїсь правдивої інформації – це те, що найчастіше вони роблять. Чи, чи наприклад, просто там, от як Київ, п'ятнадцять діб там без світла, ведеться якийсь ракетний обстріл, ми знаємо, що в центрі є саме енергетична інфраструктура, ми знаємо, що там є якісь влучання, Але, ну, в цілому ми знаємо, що там тільки якісь декілька, декілька районів міста без світла, а в цілому в, в місті світло є. Звісно, вони це використовують так: все місто без світла, область без світла, все, все вимкнено, потім починають використовувати, беруть е, фотки ще з блекауту двадцять другого року, коли, ну, дійсно був один з перших таких блекаутів. І тоді там дуже багато міста було без світла, і вони використовують ті фото, там, де машини їдуть в темряві на фоні батьківщини матері, і розказують, ось зараз це Київ, тут все погано, тут, тут так от. Ну, взагалі, ці, ці е, пости, вони, як ми бачимо, заходять їхню аудиторію, тому що <laughs> вони, ну, люблять це все використовувати для такого емоційного підкріплення, що ось, бачите, ми перемагаємо, ми їх, вони всі повертаються в печери і, і так далі.
Угу.
Ну і бачимо, як їх аудиторія дуже активно і позитивно на це реагує.
Екомайбутнє сьогодні.
Але коли ми говоримо про саму Росію, ми бачимо, що в декількох областях, в низці міст теж були певні блекаути, довгі відключення світла, і дякуємо тут нашим силам оборони, а вони про це замовчують у своїх медіа.
Абсолютно. Ну, зараз ми бачимо, що Україна дає відсіч і е, ведеться обстріл по е, тій самій інфраструктурі в Білгородській області. Ми бачимо, що там теж є відключення, але, звісно, для своїх медіа це все подається виключно в позитивному е, світлі. Ну, власне, в негативному щодо ворога, е, щодо нас, ми ж для них ворог, і вони розказують, що ось це там терористи хочуть, приносять страждання цивільним і спеціально хочуть у них прибрати світло, замовчуючи те, що вони вже три роки так роблять з Україною. І далі вони переключаються і розказують, що ми вже все вирішили, зараз все включать, ми вже все поремонтували, там роздамо гроші. Ну, тобто вони намагаються на цьому не акцентувати і робити так, щоб населення більше дивилося на те, що ні, в Україні все погано, в нас все ще прекрасно, тому що за влада піклується про нас.
Угу. Ти вже згадувала за викопне паливо, я хочу на ньому ще раз зупинитися, тому що ми розуміємо, ці санкції, які діють проти Росії, вони справді є дієвими, хоча треба їх посилювати, тому що вони якраз фінансують завдяки нафті, газу, ту війну агресивну, яку ведуть проти нашої держави.
Угу. Так.
Але з точки зору цього, наскільки вони звинувачують Європу, Україну, що нафта і газ – це найпрекрасніше в цьому світі, в лапках, звісно, що може бути, ваші вітряки, сонячні електростанції, це все, вибачте, нісенітниця, навіщо ви цим користуєтесь, про що ви говорите? У нас немає глобального потепління, з кліматом все окей. Ось з точки зору нафти і газу, мені здається, це ще один вектор, де активно працюють росіяни.
Абсолютно, вони дуже активно працюють над цією тематикою. Ну, по суті, вони є одним із перших головних в світі поширювачів дезінформації про це, про те, що відновлювана енергетика – це погано, а традиційна енергетика, базована на тих ресурсах, на яких базується російська економіка, це добре. І тут, звісно, дуже багато наративів поширюється про те, що там це все в першу чергу вигідно самій Європі, тому що вона хоче заробити на всьому цьому, що за всіма цими компаніями щодо відновлюваної енергетики знову ж стоять якісь там європейські політики, яким це вигідно. Тому тут дуже багато різної дезінформації, настільки, що наші колеги за кордоном, вони вже окремо працюють над цими темами, є вже фактчекери, які, зокрема, концентруються на кліматичній дезінформації, і, звісно, Росія теж є <laughs> основним основним творцем всіх цих фейків. Наприклад, навіть Грета Тунберг теж в них в російських медіа улюблений персонаж, яку вони дуже люблять демонізувати. І якщо от просто пошукати там, навіть просто по російських телеграм-каналах, то можна просто, як каже молодь, знайти стільки крінжа про неї, <laughs> що вона, наприклад, там пов'язана з ІДІЛ, а, і, і так далі, там, що там її там змушують все це робити. Ну, тобто вони люблять використовувати цей персонаж, тому що цю людину, тому що вона, ну, дуже популярна, вона є символом боротьби, щоб змінювалася ситуація в кліматичній тематиці, і вони використовують її як от висміювання всіх тих намагань, які робляться в світі для того, щоб якось змінити ситуацію, як якось призупинити, ми розуміємо, що це неможливо, але якось вплинути та, на всі ці кліматичні зміни. І от Грета Тунберг тут у них один з таких яскравих символів, які вони просто використовують тут, ну, в різні способи.
Угу. Маніпулюють, брешуть, в принципі, нічого нового. Олена, я хочу тут поставити, можливо, доволі делікатне запитання стосовно того, коли ми говоримо про поширення неправдивої інформації з точки зору енергетики, наскільки українські пабліки, українські медіа теж можуть до цього вдаватися. Я розумію, що тут я на межі це говорю, але я впевнений, що такі випадки існують. Ось у ваших моніторингах. Я не знаю, чи ти готова називати, що це за медіа, що це за пабліки, але наскільки це масово, тобто яка тут середня температура по палаті?
Звісно, ну, наприклад, ті самі фейки про Грету Тунберг, на жаль, українські медіа теж підхоплювали. Тому, ну, ми ж ми розуміємо, що це все не відбувається цілеспрямовано, це все через звичайні людські якісь помилки, через відсутність часу навіть просто для того, щоб перевірити цю інформацію. І також один з таких наших сумних гріхів Це використання російських телеграм-каналів як джерел інформації. На жаль, це теж досі відбувається. По-перше, да, цього взагалі не має бути. По-друге, якщо ви вже навіть хочете з таких телеграм-каналів щось взяти, ви маєте перевірити цю інформацію.
Звісно.
Да. Тому, ну, так, звісно, це відбувається. Щодо тарифів, звісно, відбувається. Е, теж е, медіа розуміють, особливо ті, які хочуть заробити на клікбейтах, вони розуміють, що люди будуть дивитися ці новини, вони будуть клацати. І вони можуть самі навіть е, сформувати новину так, що там в заголовку буде там сказано, там, всі українці постраждають від цього рішення. І коли ти заходиш в новину, ти розумієш, що там це не вплине ніяк на побутового споживача.
Угу.
Mm-hmm. Тому, да, на жаль, може бути таке просто заради того, щоб заробити гроші, щоб підтримувати видимість сайту.
Та, і збільшити аудиторію. Я не розумію, чому до сих пір я бачу в певних телеграм-каналах повідомлення, це йдеться про ті пабліки, де повідомляють про відключення світла і так далі, ось ці графіки, що коли починається масований обстріл, люди і так в паніці і в страху.
Угу. Угу.
Я бачу повідомлення: по всій Україні введено блекаут, ви зможете знайти е, графіки відключень своєї області і там е, майже з свого будинку прицільно, свого поверху, своєї квартири, якщо натиснете на це повідомлення, і купа різних пабліків.
Так, так. Угу.
Я це бачив у дві тисячі двадцять другому році і бачив у двадцять п'ятому. І, звісно, виникає запитання, чому так відбувається. Тут, на сам кінець, ось ти говорила про фактчек і перевірку інформації. Я хочу, щоб ми дали певні практичні поради нашій аудиторії, що тут варто робити, коли ми говоримо саме про перевірку інформації стосовно енергетики, якими джерелами інформації ми треба послуговуватися для того, щоб перевіряти ту інфу, яку ви отримуєте в медіа, в телеграм-каналах особливо. На що тут варто звернути увагу?
А, ну, власне, найбазовіший, найосновніший, найосновніша рекомендація, яка може бути, це та, от, яку використовують журналісти-розслідувачі, коли починають щось розслідувати, follow the money, тобто слідкуй за грошима. І коли ми бачимо, що щось поширюється, от, власне, щодо енергетики, що от саме це погано, а інше добре, ми маємо розуміти, а кому вигідно поширення саме цієї інформації. І коли ми говоримо от саме про всі ці дезінформаційні наративи, ми розуміємо, що все те, що Росія поширює, це вигідно їй, тому що вона хоче забезпечити свою економічну спроможність, вона хоче забезпечити свій добробут, ну, власне, Кремлі, тих, хто сидить в Кремлі, та й продовжити фінансувати цю війну. Тому думати про те, в першу чергу, кому це вигідно, звідки ця інформація взялася, тобто перше джерело в якісних новинах завжди має бути вказано, звідки взялася ця інформація, про це повідомили, там, зазначили і так далі. В ідеалі має бути посилання на перше джерело, щоб аудиторія могла зайти і перевірити. Але, ну, принаймні, має бути вказано джерело, і ми маємо подивитися, чи дійсно в джерелі так, так само вказано. Ну і щодо якісних джерел інформації, звісно, Офіційні ресурси, офіційні наші джерела маємо використовувати, всі ті самі сайти АЕС, вони теж оновлюють інформацію. Там щодо радіаційного фону, який теж люблять використовувати росіяни, щоб там розказувати, що там в Україні після того чи іншого обстрілу, наприклад, зріс радіаційний фон. Теж у нас купа, низка різних ресурсів, Save EcoBot, якщо не помиляюсь, та інші.
Угу.
Просто можна загуглити радіаційний фон, і ви побачите купу різних ресурсів, які ведуть навіть там не, джер... не державні організації, а ен ге о, які вам показують в реальному часі те, що відбувається з радіаційним фоном в Україні. А щодо енергетики, мені дуже подобається Dixie Group, і в них дуже багато різної інформації про те, що відбувається, пояснення щодо експорту, імпорту, тому що тут теж у нас плутанина є в людей, і вони думають, що навіть якщо щось, якась часточка виходить в Є С, то все, це все експорт, зрада, і насправді у нас не все так погано з електрикою, нас десь обманюють. Але, ну, теж, знову ж таки, йдемо до експертів і читаємо ці а, пояснення. Та, але найбазовіше, да, дивіться, кому це вигідно, і шукайте джерело.
Послуговуйтеся так само офіційними джерелами Укренерго, ДТЕК, Міністерство енергетики.
Так, так.
Читайте Громадське радіо, читайте Стоп Фейк, тому що там якраз розповідається, розвінчують ці наративи і фейки, які поширюють росіяни.
Абсолютно.
Дякую тобі за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Олена Чуранова, фактчекерка проєкту StopFake, викладачка Могилянської школи журналістики, була у подкасті «Еко майбутнє сьогодні». Мене звати Влад Бундаш. Закликаю залишатися з Громадським радіо, слухати, думати та діяти.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.